Про особливості справляння рентної плати за спеціальне використання води розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Алла Іванчишина. Хто є платниками рентної плати за спеціальне використання води?
Платниками рентної плати за спеціальне використання води є водокористувачі, суб'єкти господарювання незалежно від форм власності, юридичні особи, їх філії, відділення, представництва, інші відокремлені підрозділи без утворення юридичної особи, крім бюджетних установ, постійні представництва нерезидентів, а також фізичні особи-підприємці, які використовують воду, отриману шляхом забору води з водних об'єктів, первинні водокористувачі, та або від первинних або інших водокористувачів вторинні водокористувачі, та використовують воду для потреб гідроенергетики, водного транспорту і рибництва.
За якою ставкою обчислюється податкове зобов'язання з рентної плати за спеціальне використання підземних вод?
Відповідно до Податкового кодексу України, рентна плата за спеціальне використання підземної води встановлюється в розмірі 87 гривень 98 копійок за 100 кубічних метрів.
За якою формою подається звітність з рентної плати?
Податкова декларація з рентної плати подається за формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від 17 серпня 2015 року за номером 719.
Чи припиняється подання податкової звітності з рентної плати за спеціальне використання води при закінченні анулюванні дії дозволу на спеціальне водокористування, договору на поставку води, на підставі якого здійснювалося використання води?
Для суб'єкта господарювання, у якого закінчився термін дії дозволу на спеціальне водокористування, договору на поставку води або у разі їх анулювання та припинення використання води останнім податковим періодом для податкової звітності з рентної плати за спеціальне використання води є звітний період, у якому закінчився термін дії відповідно дозволу договору. Разом з цим такий суб'єкт господарювання повинен подати до контролюючого органу за основним місцем обліку повідомлення за формою 20 ОПП з оновленою інформацією щодо зміни стану об'єкта оподаткування. У випадку, якщо у водокористувача дозвіл на спеціальне водокористування із встановленими в ньому лімітами використання води закінчився, але водокористувач продовжує використовувати воду, рентна плата за спеціальне використання води справляється за весь обсяг використаної води, що підлягає оплаті як за понадлімітне використання, тобто у п'ятикратному розмірі.
З якого періоду подається податкова звітність з рентної плати за спеціальне використання води суб'єктом господарювання, що здійснює вирощування риби в ставку, орендованому чи власному?
Суб'єкт господарювання, який використовує ставок, орендований або власний, з метою вирощування риби, є платником рентної плати за спеціальне використання води і повинен подавати податкову звітність з рентної плати за спеціальне використання води наростаючим підсумком, починаючи з того звітного періоду кварталу, в якому вперше відбулося фактичне використання суб'єктом господарювання води для поповнення ставків під час розведення риби, у тому числі для поповнення, яке пов'язане із втратами води на фільтрацію та випаровування. Рентна плата за спеціальне використання води для потреб рибництва сплачується за фактичний обсяг води, необхідний для поповнення водних об'єктів під час розведення риби та інших водних живих ресурсів, у тому числі для поповнення, яке пов'язане із втратами води на фільтрацію та випаровування.
Чи є платником рентної плати за спеціальне використання води селищна рада, яка має на балансі свердловину у разі видобування води, у тому числі на власній земельній ділянці для надання мешканцям села?
Селищна рада, яка має на балансі свердловину, з якої здійснюється видобування води, в тому числі на власній земельній ділянці, не є платником рентної плати за спеціальне використання води за обсяги води, передані мешканцям села в межах їх житлового фонду та присадибних ділянок.
У яких випадках не справляється рентна плата за спеціальне використання води?
Відповідно до Податкового кодексу України, рентна плата за спеціальне використання води не справляється за воду, що використовується для задоволення питних і санітарно-гігієнічних потреб населення, у тому числі для задоволення виключно власних питних і санітарно-гігієнічних потреб юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та платників єдиного податку. За воду, що використовується для протипожежних потреб, за воду, що використовується для потреб зовнішнього благоустрою територій міст та інших населених пунктів, за воду, що використовується садівницькими та городницькими товариствами, кооперативами, за воду, що забирається для реабілітації, лікування та оздоровлення реабілітаційними установами для інвалідів та дітей-інвалідів, для потреб гідроенергетики з гідроакумулюючих електростанцій, які функціонують у комплексі з гідроелектростанціями.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України.
Про випадки несплати авансових внесків платником єдиного податку першої та другої групи розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська.
Відповідно до Податкового кодексу України, платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок шляхом здійснення авансового внеску не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Відзначу, що нарахування авансових внесків для платників єдиного податку першої і другої груп здійснюється контролюючими органами на підставі заяви такого платника єдиного податку щодо розміру обраної ставки єдиного податку, заяви щодо періоду щорічної відпустки та або заяви щодо терміну тимчасової втрати працездатності. Платники єдиного податку першої і другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, підтвердженою копією листка чи листків непрацездатності, якщо вона триває 30 та більше календарних днів. Інформація про період щорічної відпустки і терміни втрати працездатності з обов'язковим додаванням копії листка непрацездатності подається за заявою в довільній формі. Окремого терміну подання заяви щодо періоду щорічної відпустки і терміну втрати працездатності нормами Податкового кодексу не передбачено. Відтак, з метою уникнення порушення терміну щодо сплати авансових платежів, рекомендуємо подавати до контролюючого органу заяву щодо періоду щорічної відпустки до початку відпустки, а заяву щодо терміну втрати працездатності з обов'язковим додаванням копії листка непрацездатності подавати одразу після закінчення лікарняного.
З 30 вересня 2016 року змінено реквізити розрахункових рахунків 3719, рахунок для зарахування коштів, які підлягають розподілу за видами загальнообов'язкового державного соціального страхування, у зв'язку з реорганізацією ОДПІ Головного управління ДФС у Тернопільській області. З переліком нових рахунків можна ознайомитись на субсайті територіальних органів ДФС у Тернопільській області в розділі «Бюджетні рахунки». Платники Тернопільщини спрямували до бюджету понад 424 мільйони гривень податку на додану вартість та понад 132,2 мільйона гривень податку на прибуток. Детально про виконання індикативних показників розповість заступник начальника відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Наталя Сорока.
З початку року до державного бюджету мобілізовано податку на додану вартість у сумі 424 мільйони гривень або трохи більше 100% індикативного показника. Зокрема, у вересні до бюджету надійшло 65,6 мільйона гривень податку на додану вартість. Сплату забезпечили 2539 платників ПДВ.
Серед яких 2180 юридичних осіб та 359 фізосіб-підприємців. Необхідно зазначити, що порівняно з початком року кількість платників податку на додану вартість в області зросла на 136 осіб, у тому числі у юридичних особах відбулося збільшення на 96 осіб. А от податку на прибуток надійшло до зведеного бюджету України 132,2 мільйона гривень, в тому числі до державного бюджету 118,3 мільйона гривень, місцевих бюджетів 13,9 мільйона гривень. Індикативний показник доходів загального фонду виконаний на 125,4%, це 105,4 мільйона гривень. До державного бюджету на 119%, місцевих бюджетів на 208%. До загального фонду зведеного бюджету з початку року забезпечено 6,9 мільйонів гривень частини чистого прибутку доходу господарських організацій, що вилучаються до бюджету. Індикативний показник доходів загального фонду виконаний майже на 179%. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшились на 5,9 мільйонів гривень.